Так, справді існують певні часові обмеження щодо прийому залізовмісних препаратів з іншими продуктами. Наприклад, залізовмісні препарати не варто поєднувати з кавою і чаєм, оскільки вони містять таніни і кофеїн, які порушують всмоктування заліза. Варто уникати прийому кави та чаю за 2 години до та 2 години після прийому залізовмісних препаратів. Також залізо не варто поєднувати з молочними продуктами, бо молочка містить кальцій. Кальцій конкурує за всмоктування з залізом, таким чином залізо всмоктується гірше. Отож, молочні продукти їмо також за 2 години до або 2 години після прийому залізовмісних препаратів. Яйця містять фосфопротеїни, які утворюють нерозчинні сполуки з залізом, тим самим утруднюючи його всмоктування. Тому це саме правило – 2 години до, 2 години після. Однак варто зазначити, що такий препарат, як ФерроБіо, містить гемове залізо, і вказані обмеження на нього не розповсюджуються.